Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз у нашому ефірі ми будемо говорити про дещо важливе. Тема у нас хоч і святкова, але тим не менш вона буде серйозна, буде стосуватися того, як правильно входити у новий рік. Це максимально актуально для українців сьогодні, адже визначеності в сучасному світі мало, м'яко кажучи. І у тих, хто живе в Україні, і в тих, хто перебуває за її межами, як правильно себе налаштувати, як не заганяти себе в глухий кут, як попрощатися з поганим у старому році та знайти щось хороше у новому. Ось про це нам розповість наша гостя, це фахівчиня Наталія Карапата, клінічний психолог і психотерапевтка. Сьогодні в гостях у Польського радіо з Україною. Рада вітати вас і вітаємо, звісно, з усіма святами.
Дякую, навзаєм. Я також кожного і вас окремо вітаю з новорічними святами.
Дякуємо. Дуже дякуємо.
Дякуємо. І от хотілося б поговорити про такі важливі речі, які от навколо свята також, скажімо так, неможливо не відзначити їх. Чому для багатьох різдвяно-новорічний період, коли начебто має бути і радісно, але є люди, для яких цей період стає емоційно ще важчим, наприклад. От в деяких загострюється почуття якоїсь самотності, може, нереалізованості, тому що от рік минув, новий якийсь там починається, і люди починають щось згадувати, що я зробив, а дехто вважає, що ой, та я ж нічого такого важливого не...
Угу.
От як...
Взагалі, чи варто нам звертати увагу на оцей рік минув, новий починається, на оці от календарні зміни?
Угу. Це дуже таке обширне питання, але воно важливе. Чому? Тому що людей є дуже багато, і кожна людина, вона має свій пройдений за цей рік такий досвід, який, якщо про нього не говорити, про нього можна забути, витіснити з своєї свідомості. Якщо говорити, то можна про нього, можна з нього створити для себе ресурси і досягнення, на що можна опиратися, і тим самим самому собі уже допомогти увійти в новий рік з новими такими силами і енергіями. Бо дуже часто, особливо перед Новим роком, ви і правду кажете, що люди стикаються з такою як безпорадністю, самотністю. Чому? Тому що в сучасних реаліях ми усі знаходимося на відстані, ну, це є правда.
Угу.
І хоч останні 3 роки вони є такими досить кризовими для людей, але давайте не будемо забувати про те, що і до війни люди жили в міграції, і також вони... Про них також варто говорити, бо вони також є частиною тої такої історії, яку яку варто згадувати, нагадувати і про яку варто говорити. Щодо такого відчуття самотності, то тут можна говорити також дуже багато. Чому? Тому що кожна людина її відчуває по-своєму. Навіть якщо брати тих людей, які тут разом із рідними, не завжди вони почувають себе в цьому колі прийнятим. Тобто кожного з нас є своє дитинство, яке під час таких спільних традицій, а саме на новорічні свята, воно стає таким фоновим відбитком. Чому? Тому що коли є сім'я, коли десь відносини там постійно різні взаємовідносини, і вони не завжди теплими і привітними є.
Угу.
Тому новорічні свята, коли всі збираються за стіл, це може бути і місцем для конфлікту, не тільки про щось добре, про це, я так розумію, ми теж будемо сьогодні говорити.
Ми про це ще поговоримо. Так, є в мене окреме питання.
Так, а для тих українців, які зараз опинилися на відстані, все ж таки їх є більше, тому що такі реалії, як те, що у сім'ї є військовослужбовець, не тільки чоловік, але й жінка.
Угу.
Тому це почуття, воно загострюється, воно додається тут і втрата. Через що? Через те, що людина не відчуває тої такої відчуття того, що вона може зустріти цю людину і не далі. Чому? Тому що багато є новин, інформації різної, яка не завжди є такою позитивною для нас.
Угу.
Але це є динаміка, це є людська психіка, яка адаптовується до того, що є, і тому дуже важливо підбивати самопідсумки за рік для того, щоб створювати самому для себе ресурс, який буде допомагати і допомагати справлятися. А є з чим.
Ну, от ми зараз живемо такі дуже непрості, да, можливо, навіть важкі часи, і тому наступне питання теж буде не дуже простим.
Угу.
Чи залучати до святкування тих, хто втратив рідних цього року, ну, або за цей період? От з одного боку можна зрозуміти небажання цих людей щось святкувати, їм нема чого святкувати, бо велике горе сталося в родині. А з іншого боку, от нам чи варто залишати у період свят, коли всі піднесені, чи варто залишати таких людей наодинці зі своїм горем?
Знаєте, тут все ж таки важливо потурбуватися найперше про себе. Чому? Тому що залучаючи людей, коли ти розумієш, що вона проживає, що ця людина проживає стадію горя, ми не завжди можемо це горе для себе прожити і для себе його прийняти в такий досить святковий період. Це по-перше, з турботою про себе. Треба бути готовим до того, що якщо ми залучаємо до святкування людину з горем, то ми беремо відповідальність за це дійство.
Угу.
Чому? Тому що буде про це розмови, будуть про це нагадування, буде про це складатися обстановка про нагадування, ну, як я вже сказала, про цю втрату.
Угу.
А взагалі, я би тут більше орієнтувалася на те, щоб все ж таки запитати цю людину, чи вона хоче, щоб це свято святкувалося.
Угу.
Тому що в кожного є свої стадії прожиття горя, і в кожного горя воно має свою інтенсивність. І є люди, яким простіше бути наодинці, побути самому з цим станом, ніж бути з кимось і розділяти своє горювання разом з кимось.
Угу.
Це теж про відповідальність, про те, що людина є зі мною, є в моєму стані, а не тим, що вона може для себе в цей день отримати. Тому тут дуже важливо все ж таки попіклуватися і про себе, і про ту людину, наскільки вона готова включатися в ці такі новорічні свята.
Угу.
І що головне, не відчувати за це провину. Тому що такий світ, така реальність, що ми всі стикаємося кожного дня з горем, з втратою. І важливо просто бути з собою чесним і щирим, чи зможу я допомогти собі найперше, щоб змогти підтримати інших.
А як взагалі впоратися з тугою за домом, наприклад, для тих, хто перебуває далеко, далеко від своїх близьких, от як ви згадували, яким чином от краще в даному питанні поводитися, чи взагалі якось відсторонюватися і намагатися забути, що ти десь далеко, і чи навпаки контактувати більше от з кимось звідти?
Це теж дуже цікаве питання, бо <laughs> я одразу згадую про своїх клієнтів. Люди є різні, хтось пробує адаптуватися і вже асимілюватися в тому середовищі, в якому він перебуває, а є люди, які, наоборот, пам'ятають про свої традиції, вони навіть, як я чула, почали святкувати разом з усією Європою різдвяні свята, вони починають приймати те, що є така реальність, але і пам'ятати про те, що є моя сім'я, є традиції, в яких я виросла, і я буду їх ними слідувати в будь-якому місці, в якому я перебуваю. І так як зараз не секрет, український бізнес, він став досить широким і досяжним будь-якій країні світу, навіть в Америці. Тому це також допомагає зберегти ту таку нотку рідного і навіть покласти на стіл щось, що є українське серед іноземних продуктів. Це теж буде така собі нагадування про те, що Неважливо, де я є, я все одно можу бути вдома. І про святкування на відстані – це також про сучасні технології, це WhatsApp, і Telegram, і камери, і без камери, будь-яка досяжність, яка є в людини, і чим людина може користуватися, навіть Viber.
Угу.
Ну, це я також своїх клієнтів так чую, що вони здзвонюються, вони ставлять додаткові прибори для того, щоб зберегти традиції, щоб святкувати.
Так.
І щоб, ну, я так скажу зараз голосно, але щоб війна не забрала від нас традиції, не забрала від нас Різдво, і від нас наше життя.
Ну і протилежне питання, от комусь пощастить, напевно, і з України хтось приїде святкувати сюди, в Польщу, так?
Угу. Так.
Привезуть своїх дітей, можливо, своїх родичів, буде велика родина, спочатку буде все добре, накриють великий смачний стіл, а потім розпочнуться оці питання. Чому ти не заміжня, чому в тебе нема дітей, а чого ти не воюєш, ну і так далі, і так далі. От як налаштувати себе на таке щільне спілкування з різними поколіннями своїх родичів і не зіпсувати собі свято, коли ти разом з ними?
Ви знаєте, <laughs> я знову опираюся на досвід роботи з клієнтами. Дуже часто виникають такі питання, особливо про одруження, неодруження.
Угу.
Це таке досить стереотипне питання про вік, про те, в якому віці вже має бути складена сім'я. На жаль, з цим ще наше суспільство вчиться справлятися, про те, що реалії можуть бути інакшими.
Так.
Але я завжди рекомендую звертати увагу на ті зустрічі, які були успішними, в яких було добре, в яких було приємно, щоб людина пригадувала смак, запах, це такі як якоря, які допоможуть війти в спілкування простіше і краще, тому що коли ми розуміємо, що і думаємо про те, що питання можуть бути такі гострі, які нас зачіпають, відповідно, ми вже себе налаштовуємо на той негатив, який може бути. І тут важливо себе зберегти і пам'ятати про те, що якщо я говорю людям ні, або якщо я на якісь питання не хочу відповідати, то це в цьому випадку це турбота про себе, про те, щоб зберегти свій настрій і все ж таки не завести в розмову в глухий кут і для себе, і для інших людей.
Угу.
А також є така річ, як метапозиція, це також є така техніка, коли людина ніби уявляє, що вона не всередині, а зовні. Тобто думати про те, що, а можливо, ці питання, вони для того, щоб мені щось підсвітити, показати, а не для того, щоб мене скритикувати. Тому що в більшості випадків, коли ми чуємо до себе схожі питання, ми сприймаємо це як критику.
Угу.
Ну і вона нас зачіпає, вона зачіпає нашу емоційну сферу.
Угу.
І третє, що таке, як на мене, є дуже важливе, це все ж таки бути в ресурсі. Ми не можемо реагувати, ми не можемо думати про різні такі приємні речі, якщо ми не маємо на це сили.
Мені сподобався цей лайфхак, коли думаєш, що тебе хочуть покращити <laughs> своїми питаннями.
Сила.
А от ви знаєте, що от якщо коротко, у нас так буквально залишається півтори хвилинки десь, то чи є така практика, яку радять часто, що треба на наступний рік складати план, записувати його по
Угу.
Угу.
пунктах, виокремлювати і за цим планом потім діяти. Як ви гадаєте, чи це корисна взагалі практика і чи всім вона підходить, наприклад, чи можна її порадити?
Та в наших реаліях, тим більше, ми не знаємо, що буде завтра.
Так.
Угу. Але тут дуже важливо також задати собі питання, що мене зробить щасливою. І отримавши відповідь на це питання, вже і формулювати для себе ті цілі на новий рік, які я зможу досягати в новому році. Бо якщо формувати для себе такі недосяжні цілі, вони стають для нас дуже жорсткими. Тут іде і самозвинувачення, і такий вічний, такий завжди критика до себе, яка не зробить нас в новому році сильнішою, а наоборот послабить наші позиції.
Угу.
І я завжди рекомендую про те, щоб як для себе досліджувати рік, який пройшов. Чому? Тому що це, як я вже говорила на початку, це ресурс, так і будувати цілі на майбутнє. Чому? Тому що людина може дуже багато, але тоді, коли вона знає і розуміє, чого їй потрібно.
Тобто 10 мільйонів євро ми не пишемо в бажаннях <laughs> на цей рік, ні?
Так. В цілі, скажімо, в бажання вписувати можна, а в якісь досяжні цілі ні.
Так. А в цілі краще не робити.
Дуже дякуємо вам.
Дуже дякуємо. Насправді дуже багато корисної інформації я особисто навіть для себе почула, тому насправді дякуємо, що погодились до нас прийти так рано і розповісти, як правильно входити в новий рік.
Дякую.
Я нагадаю, що гостею нашого ефіру була Наталія Карапата, клінічний психолог, психотерапевтка, яка працює тут в Польщі зараз. Так, ми говорили про те, як правильно себе налаштувати, як не заганяти себе в глухий кут, і як попрощатися з поганим у старому році та знайти хороше у новому.